Вони сподіваються, що драму програшу заглушать акорди російського військового маршу. Один з диригентів кривавих розгонів Майдану Андрій Клюєв на мінорній ноті випав із української п'єси. Де зараз перша скрипка адміністрації президента Януковича, одразу і не вгадаєш. Проросійський політик, хоч і тягнув країну до Митного союзу, все одно мав бізнес в Австрії. Напевно, коли Відень заморозив рахунки корумпованої влади, Клюєв потрапив у незвичну ситуацію. Програма «Гроші» відправляє гінця до Європи. Аж раптом нам пощастить знайти представника збанкрутілої влади і допомогти з квитком до України.
Это значит, друзья мои, что жить стало веселее, жить стало лучше.
Микола Азаров, як виявилось, не єдиний шанувальник Європейського Союзу. Поки колишнього голову адміністрації президента Андрія Клюєва в Україні оголосили у розшук, його родичі наче відчували і придбали хатинку у передмісті того ж таки Відня. Зараз ми вам її покажемо. Будинок Клюєвих в двадцяти п'яти кілометрах від Відня у затишному містечку Тюльбінгер-Когель цілодобово охороняє озброєний бодігард. Ми шукаємо Андрія чи Сергія Клюєва. Вони є вдома?
Ні, зараз немає. Була Ірина Клюєва, вона поїхала, і коли буде, не знаю.
Nobody can
Тут знімати не можна.
photos. Photos if you want. That's the only thing you can do.
Нам дуже щастить, і на ганку з'являється покоївка Клюєвих.
Вы не подскажете, мы ищем вот Ирину Клюеву, Сергея, Андрея Клюева. Они бывают здесь?
Да, бывает, но сейчас.
Бывает, да?
Да.
А если не секрет, вы кто?
Я здесь работаю.
Работаете? А давно здесь был Андрей Клюев?
Я не знаю ничего, я сегодня пришла первый день.
Ага, я понял.
Клюєв з'явився в Австрії на початку двохтисячних років, дві тисячі другий — дві тисячі третій, вже тоді були створені підприємства.
Австрійським бізнесом встигла обзавестися родина Клюєвих, поки була при владі в Україні. Їх компанія розташовується десь на цій вулиці. Здається, ось ця будівля.
Вони ще використали фінансову підтримку Європейської комісії, яка була спрямована так само на енергозбереження. Вони ці гроші пустили на підключення власних сонячних електростанцій до мережі.
Брати Клюєви першими в Україні здогадались заряджати гаманці на сонячній енергетиці. Грандіозний бізнес мав подарувати Україні шалену економію, але у високих кабінетах з'явились інші плани. Абсурд у тому, що фірма братів Клюєвих «Активсолар», яка займається сонячною енергетикою, як ми бачимо, розташовується тут, у Відні, за цією адресою. Ось їх офіс, але мільйонні дотації вони отримували з українського бюджету.
Коли Янукович став президентом, а Клюєв став першим віце-прем'єром, Клюєв очолив комісію з питань підтримки інвестиційних проєктів. І ця комісія, яку очолював Клюєв, вона виділила Актив Солару двісті мільйонів гривень бюджетної підтримки. Виходить, що орган, який очолював Клюєв, виділив гроші сімейному бізнесу Клюєва.
Саме час програмі «Гроші» побачити, як живеться бізнесу Клюєвих у далекій Австрії.
Можливо, побачимо Андрія Клюєва на роботі, бо саме тут, як виявилося, він заробляє гроші.
Stockwerk vier.
Добрий день, я журналіст з України. Ми шукаємо Андрія чи Сергія Клюєвих.
Ви не маєте права тут бути. Ідіть звідси. Ми зараз викличемо поліцію.
Схованка колишнього глави адміністрації президента Андрія Клюєва і досі невідома. Можливо, пан Клюєв зачаївся у своїй київській фортеці. Немає Клюєва вдома. Андрій Петрович давно тут не з'являвся?
Не знаю.
Угу.
На моєму чергуванні не з'являвся.
Ну ви приватна чи державна охорона?
Державна.
Державна, да? А чому державна охорона охороняє будинок Клюєва?
За договором.
Програма «Гроші» дуже сподівається, що Австрія гідно оцінить підприємницький хист українських високопосадовців. І бодай родина Андрія Клюєва більше не буде витрачати наші гроші на особисте європейське свято.